Друзі, вітаю! двадцяте, двадцяте чи двадцять перше? двадцяте березня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, ми, друзі, працюємо і зараз би хотіли подивитися на наші експерименти, котрі ми проводили двадцять дев'ятого лютого, коли ми підставили всю сімейку корпус з вощиною. Для чого? Для того, бо ми зараз працюємо, нам потрібно трішки зробити підготовчі роботи, так як у нас повні медні нуклеусні корпуса, в котрих матка не буде мати де сіяти. Ми зараз робимо ротацію тих рамок, виймаючи повномедні, кладемо на їхнє місце вощину в переміжку з, з медовими рамками. Грубо говоря, одна медова, три вощини, одна медова, три вощини, одна медова. Це дев'ять рамок. От таким типом макаром. А також є деякі сімейки, котрі мають силу на розширення теж другим корпусом. Якщо в прошлий раз ми розширили тільки дві сімейки, цю і ще одну там, так зараз бачимо, от, наприклад, і тут вже є, і тут є, і тут є, і там є, і там є. Коротше, ставимо всяде. От, наприклад, тут теж, тут ця сімейка дозволяла розширитися, а от ця, наприклад, ні. Ну, для того, щоб нуклеус все ж таки мав своє місце, оцей зимували, ну, от таким. Ну, от більше так робити не будемо. Так нам надоїло. Так, дивимося, що тут у нас. Е, приймаємо рішення, чи вартує це. Аналізуємо і працюємо далі. Так. Бачимо, що бджілка тут є. Знімаю цей корпус. І дивимося, що у нас
Ой, красота.
на вощині. Беремо іззаду.
Угу. Супер.
Так, да. Це все відбудовано. Ми їм давали по одному літру е- сиропчику. Ну і бачимо, да, от тут є.
Угу. Ой, дуже красиво.
Так, друзі, і що ми маємо?
Рівненький рам.
Ми підготувалися, скажімо так, і вони щось зробили. Е, хтось каже, дурна робота, хтось каже, круто, хтось каже, кожен буде мати свою точку зору. Но ми все ж таки будемо продовжати робити те, що заважаємо за, ну, за потрібне.
Е, друзі, дивіться. Е, ну, у нас як у бджолярів прийнято, гарна погода, почало щось цвісти і тому подібне, все, ми побіжали розширяти і тому подібне, щось робити, а там не завжди стає нам часу на ту роботу, так як у багатьох бджіл багато, за один день то неможливо зробити і тому подібне. А якщо у вас є якась така технологія, котра дозволяє навіть в холодну пору накидати, і ви знаєте, що воно їм не зашкодить, так як у вас або вулі такі, так зроблені, що вони, скажімо так, е, ну, їм не страшні такі, скажімо так, перепади. От я в цьому випадку не боявся зовсім ніяк класти. Чому? Я об'ясню, дуже все просто. По-перше, я знаю, що тут кормів на той період було ще предостаточно. Я знаю, що цей корпус був повномедним. Е, исходя із того, що вони з нього зовсім корма ще не брали, а вже клали розплід в нижніх корпусах, я зрозумів, що ну, корма тут достатньо. Е, поклавши ганемановську решітку, поклавши вощину в розріз і покласти опять медовий наверх, я що зробив? Да, я увеличив об'єм гнізда, але бачу, що там достатньо бджоли, я за це не хвилювався. Знаючи, що приходить похолодання, я розумів, що бджілки, можливо, соберуться більш компактно і вони будуть, скажімо так, все рівно сидіти на розплоді. Там, де є ще якийсь мед, і якщо навіть ми тут їм зробили таку проставку, то я не хвилююся, що вони не достають до сього меду. Ну, наприклад, якщо похолодало, а тут у них меда мало, вони їдять над головою. Ну, знаючи, що у них тут є мед, знаючи, що об'єм дозволяє, ми могли це зробити. Трішки хвилювалися, за того налили їм по літровий сироп, котрий вони благополучно взяли і зробили. І що ми маємо, друзі? Погода після того така собі, то було гарно, то не було гарно, середнє, скажімо так. Но коли бджоли могли щось зробити, вони робили. І от результат. Якщо, от, наприклад, у нас от така пасіка, і ми би поклали зараз на всі ті сім'ї, котрі можливо було, у нас би, як май мало, було б сімей тридцять-сорок уже от з таким результатом. Ну, а ми поклали тільки на дві і е, бачимо результат. Зараз кладемо на наступне. От зараз погоди нема. Но вона, якщо почнеться завтра, післязавтра, вона відразу буде настільки активна, що тот один корпус, що ми їм кинемо, вони його будуть так щолкати. Я об'ясню чому. Тому що, бачу ще зараз картину, я розумію, що налупилось багато молодої вже бджоли, котра, як тільки появиться е, сонечко, вони так візьмуться за роботу, що все буде все відстроєно, ну, дуже швидко і дуже гарно, і дуже якісно. Так що, друзі, якщо є такі можливості у вас робити, можеш робити. Я розумію, що не всім, ну, не кожен, исходя із свої, скажімо так, бджільництва, зможе добитися якогось, скажімо так, такого результату.
Багато, багато, друзі, має е, значення вулик. Теплий вулик, він багато має значення. І тому подібне. Якісні обробітки. От ви мені, е, коли я починаю полосками від Б В Л обробляти, в е, серпні місяці наші критики починають писати: ой, вони не працюють, бджоли їх згризають через два дні, то херня, то говно і тому подібне. Друзі, от результат. А ті, хто пишуть мені ці коментарі, вони, скоріш за все, пользуються якимись другими полосками. Но результата зараз показати не можуть. Так як у них Б В Л згризли за два дні. Ну, скоріш за все, у них і не гризли, так як вони просто прочитали десь коментар, що у когось отгризли. Но почути тот меседж, що всі полоски зроблені конкретно з такого матеріалу, котрий бджоли повинні гризти, щоб увеличувати е, якість обробітки, то вони то не чують. Так що, друзі, працюємо, робимо, е, результатом я задоволений. На цьому будемо завершити. Слава Україні!